Факапи, які були в нашій майстерні. Що, зараз ми з вами поділимося різними приколами, які з нами ставалися незаплановано, коли ми створювали наш Вітрила Makerspace. Прикол перший. Ми, як і думаю, більшість людей, які роблять ремонт, розраховували, що він триватиме не довше, ніж 3 місяці. В результаті ми його робили майже 7. Другий і найбільш серйозний наш факап – це те, що ми не зовсім правильно оцінили технічний стан приміщення майстерні в ліцеї, і виявилось, що ту кількість обладнання, яку ми сюди накупили, електрична мережа просто не витримає. Тому нам прийшлось тут замінювати електромережу, яка коштувала десь приблизно 5 тисяч євро. Також те, що ми не оцінили приміщення, ми почали переробляти підлогу, і це для нас теж був суперскладний момент, бо її тут багато, 60 квадратних метрів, ми винесли дуже багато фарби, ми здерли всю стару, під тією фарбою виявилися деякі гнилуваті дошки, от, і потім ми її назад фарбували, і цей процес у нас зайняв майже місяць. Ну і, звісно, ми не провели ніякого попереднього дослідження. Загалом, коли в організації розпочинали роботу над STEM освітою, ми не знали, чи це подобається нашій молоді і дітям, які проживають в Нововолинську, чи їм це взагалі не цікаво, і ми наші кошти витрачаємо просто в нікуди. Але, на щастя, ми провели дослідження, яке показало, що дітям і молоді в Нововолинську STEM освіта і наука є цікавою, тож ми раді, що ми не помилилися з нашою гіпотезою. Наймасштабніший факап був той, що ми тричі переносили початок курсів.
Отак.
Спершу ми планували, що ми запустимо їх в вересні 24-го року. Потім ми планували, що ми запустимо в квітні 25-го року. І нарешті я з впевненістю можу сказати, що ми вже запустили набір, він уже триває, і з 1 вересня тут розпочнуться заняття. Тож ми чекаємо на кожного з вас.